Так, робимо по два речення, як завжди. Наш батько чекав на цей терміновий дзвінок.
Окей. <clears throat> Unser Vater hat an
Auf.
Nee, hat auf diese dringend терміновий,
Dringend, так.
dringend Telefonat gewartet. Unser Vater hat auf diese,
Anruf.
diese, на чого акузатив? Diesen dringend Anruf gewartet.
Anruf. Так. Anruf – чоловічий рід. Отже, і на diese, і на dringend мусить бути це показано.
N, diesen dringend.
Так, а чо dringenden вам не подобається? Diesen кого?
Ну,
Dringenden. Якщо вже є акузатив чоловічий, то він сюди і додається.
угу.
Auf diesen dringenden Anruf.
Окей.
Здібний хлопець грав в футбол в новій молодій команді.
Угу. А, здібний, допоможіть.
Begabt.
Begabten тоді, begabter, да, бо він, і це ж називний відмінок.
Угу.
Begabter, begabter Jungen чи Junge?
Begabt. Junge. Junge.
Junge hat Fußball in neuer, молода команда, neuer junger Team. Team вона, die команда, правильно? Team.
Зелений колір – це середній рід. Чоловічий – це синій, червоний – це жіночий.
А, окей, тоді neues, junges Team.
Так.
Gespielt.
Так, чому? Gespielt. Якщо вона середнього роду і in – це де? Датив. В дативі не може бути S.
Датив. Тоді М, neuem, Jungen,
Так. Значить, десь в новій молодій команді десь має бути показаний датив. Датив – це М, dem. А у вас тут він.
neuem.
Так. І новий, і молодий – це два однорідні прикметники. На них має бути одночасно однакові закінчення. Тобто ще десь до прикметників має цей датив бути показаний.
Ага, тоді in dem, neuen, jungen, так?
Так, давайте. Так, зараз секундочку, ми відкриємо тільки таблички. <clears throat> Так. Так. В одній новій молодій команді. Тут можна на einem показати цей датив.
Einem. В якійсь, окей.
Або einem якийсь, або dem, але все одно цей датив тут буде показаний, а тут вже буде все
Угу. Н.
n.
Neuen, jungen.
Neuen, jungen. В дативі завжди має бути n. Але при тому все одно десь має бути сам датив показаний.
Угу.
Dem.
Окей.
Так.
Дякую.
Так, і далі це Ріма. Досвідчений лікар давав поради своїй старій клієнтці.
Досвідчений не пам'ятаю, допоможіть, будь ласка, добрий день.
Erfahren. Добрий.
Erfahrener Arzt
Так.
hat
Поради.
Raten,
Ratschläge.
Ratschläge,
Кому? Його старі
seine, seiner, seiner, alte,
Seiner. На
alte, alten,
Alten.
alten,
Включился? Да. Ты не гуляй, но всего полчаса идет он.
Пацієнт,
Так, будь ласка, хто там так голосно говорить, мікрофончики виключіть.
пацієнт,
Seiner alten Kundin
Kundin,
давав.
Geben, gegaben, gegabt, gegeben.
Gegeben. Так, давайте всі організовано. Хто зараз не говорить, всі виключіть, будь ласка, мікрофони. Тому що зараз все добре, а за хвилину хтось щось скаже, в когось собака загавкає, ще щось. Всі виключили, хто говорить, той включає мікрофон. Досвідчений, ми ще не показали його чоловічий рід, того лікаря.
Erfahren Arzt, це ж чоловічий і цей прикметник.
Так, і закінчення.
А, ну да.
Або erfahrener,
Erfahrener.
або як можна інакше сказати?
Не знаю.
Der erfahrene.
А, der erfahren Arzt. Угу. Der erfahren Arzt.
Або на артиклі ви показуєте der.
Угу.
І тоді ми дивимося по табличці з означеним артиклем в номінативі der erfahrene Arzt.
Угу.
Або ми дивимося по табличці з без артиклів і просто тоді erfahrener, er показуємо на самому прикметнику.
Угу. Дякую.
Так. Молода жінка гуляла. Hat die Ratschläge seiner alten Kundin gegeben. Так, тут все добре. Молода жінка.
Junge Frau hat
Frau hat.
mit ihrer kleinen Sohn,
So.
kleinen ihren,
Після з має бути датив. Датив чоловічого — це dem. І цей dem
ihrem
ihrem. Ihrem kleinen Sohn гуляла.
kleinen Sohn spazieren gegangen.
Spazieren gegangen. Добре. Леся.
Дякую.
Mein alter Opa hat immer über sein großes Haus erzählt.
Так. Sein großes Haus erzählt. Добре. Учні знайшли цю важливу інформацію. Ці важливі інформації в множині.
Die Schüler haben diese wichtige Information im Internet gefunden.
Im Internet gefunden. Так, ці важливі інформації. Diese добре.
Угу. Дякую.
А wichtige недобре.
Не добре? Wichtiges, ну, Infos, das Infos. Diese wichtigen,
Wichtigen. Інформації множина.
ага,
Інформацію. Інформація в множині.
diese wichtigen Infos.
І це ми дивимося по табличці з означеним артиклем, кого в акузативі.
Угу.
Множина акузатив. Diese wichtigen.
Угу. Die guten. Угу.
Так, Тамара.
Дякую.
Моя мама слухала свою улюблену музику.
Доброго дня. Meine Mutter hat ihre Lieblingsmusik gehört.
І Ihre Lieblingsmusik. Ihre Lieblingsmusik gehört. Ihre Lieblingsmusik. Хлопець писав довгого листа.
Der Junge hat einen langen Brief seinem guten Freund geschrieben.
Не? Seinem guten Freund geschrieben. Добре. Sein einen langen, seinem guten Freund. Sehr gut. Роман. Наші друзі заблукали в маленькому незнайомому місті.
<clears throat> Unsere Freuden haben,
Freunde, тільки без N. N тільки в дативі множині.
aha, unsere Freunde, так, Freunde haben
Sich.
in kleiner, unbekannten Stadt, так, in kleiner,
В одному маленькому незнайомому.
kleiner,
In einer.
ага, einer kleinen, незнайомий, ну, то, напевно, що
Добре ви казали. Unbekannten.
Unbekannten, ага, unbekannten Stadt заблукали, не знаю,
Verlaufen.
verlaufen, угу.
Так, якщо ви не скажете або der, або einer, то вам не буде на чому показати цей датив, на якому має бути R.
Verlaufen. Угу. А скажіть, а не можна сказати in kleiner?
Можна сказати in kleiner unbekannter.
Так не можна?
Теоретично можна, але так не кажуть.
Ага, ясно.
Тобто теоретично можна показати цей R на прикметниках, але практично німці все одно поставлять або der, або einer.
Ага.
In einer kleinen, unbekannten Stadt. So. Diese wichtige Tafel, чи що?
Це
Ні, Tafel, дошка.
Tabelle.
Tabelle, diese wichtige Tabelle hat uns geholfen, schwierige Aufgabe zu erledigen. Ja, zu machen,
Zu erledigen, добре.
zu erledigen.
Zu erledigen.
Hat uns geholfen, schwierige Aufgabe zu erledigen.
Угу. Дієслово helfen вимагає zu
Мгм.
з інфінітивом в кінці. Добре, Надя. Наш директор часто проводив короткі наради.
Unser Chef
Unser Chef
hat oft kurze Narada,
Besprechung.
kurz, oft kurzen, ні, наради, Besprechung проводити, забула.
Або робив, або durchführen.
Verbringen, verbracht.
Ні, verbringen це не то. Або durchführen.
Угу.
Вести наскрізь. Або machen.
Ага. Verbracht тут не підходить, так?
Ні.
Verbringen. Угу.
Verbringen це проводити час, але не проводити наради.
Це тільки з часом. Час.
Ну, якби, ні, якби ми, наприклад, ми провели нараду цікаво, це було би трошки в іншому значенні, ніж просто провести нараду.
Угу. Угу.
Тому що там ми літо провели цікаво, це verbringen.
Зрозуміло.
І ми нараду провели цікаво, це verbringen. Тому що це певний час, який якось був. А тут саме інший трошки наголос логічний.
Угу.
Люди завжди почуваються щасливими після хорошої відпустки, але не хочуть виходити на роботу.
То точно. Die Menschen fühlen sie sich immer, immer glücklich, nach dem,
Fühlen sich immer glücklich.
aha, fühlen sich immer, immer glücklich nach gutes Urlaub. Nach guten, nee, nach gutem Urlaub.
Чоловічий nach gutem Urlaub.
Urlaub. Це якби теж gut, nach gutem Urlaub. Але практично так не кажуть. Все одно скажуть nach після одного хорошого або nach einem
Не кажу. Ага. Не кажу.
guten. І цей M покажуть або на einem, або на dem.
Угу. Угу. Дякую.
Nach dem guten Urlaub або nach einem guten Urlaub. Так, це була Надя Оксана Ремес. Наша мама завжди готує смачні страви.
Unsere Mutter zu bringen, bringen,
Готує. Kocht.
kochen. Unsere Mutter kocht immer einen,
Багато їх. Eine – це для однини, а тут їх багато.
einen, die schmecken,
Lecker. Смачний.
lecker Essen,
Speisen.
Speisen.
На lecker яке закінчення?
Leckere, die leckere.
Die leckeren.
Угу.
Якщо у нас є die, то ми перевіряємо по табличці з означним артиклем і кого?
Ну, тут не так. Це не потрібно.
Die
Головне ж оце, я думаю.
Так це має бути.
Ну, а там вже хай буде, яке є.
leckeren. <clears throat> Так, будь ласка, хто не говорить зараз, виключіть мікрофончики.
Так воно це має бути.
Die leckeren.
Ой.
Якщо ж в нас буде без die, то тоді буде leckere. Тобто оце от е,
Мгм.
воно має бути десь показане. Воно або є тут, або
Мгм.
воно є
Зрозуміло.
тут е.
Мгм. Добре.
Він приніс своїй новій подрузі красиві свіжі квіти.
Er hat seinem neuen Альона?
Freundin. Кому? Датив.
Я не бачу екрану, вибачаю. Кому, seiner neuen Freundin
Seiner. Seiner.
Seiner neuen Freundin
Так. Кого?
красиві свіжі, schöne,
Schöne
schöne, frische Blumen mit gebracht.
gebracht. Так. Seiner neuen Freundin і schöne, frische Blumen. Множина. Якщо в нас є навіть два однорідних прикметника, ми їх дивимося по табличці без артиклів і в акузативі оце от е. Добре. Іра. На цьому ринку завжди можна купити дешеві свіжі овочі. Іра Джен. Мікрофончик включайте. Так, Іра, ви є? Так, Іри щось нема. Так, Світлана Кравцова.
In dieses Markt,
Auf. На ринку кажуть auf dem Markt. Ніби зверху.
auf diesem Markt
Auf diesem Markt.
immer
Так, а можна.
billige,
Дієслово має бути.
nicht vielleicht
Можна.
Möglichkeiten,
Kann man.
möglich, kann man
Kann man. Завжди.
immer
Дешеві свіжі овочі.
billige, billige, frische Obst,
Gemüse.
ой, Gemüse
Gemüse.
einkaufen.
Якщо ви кажете, що саме купляєте, то ті просто kaufen без ein. Так, і воно було би так, якби ми розглядали це як множину по-людськи, але у німців Gemüse – це середній рід. <clears throat> Так, я вас трошки тут збив.
Воно
Це середній рід. І тоді як?
billiges,
Billiges,
frische Gemüse, frisches Obst.
frisches і frisches Gemüse. Але логічно, якщо ви для себе маєте на увазі, що їх багато тих Gemüse, ну тому що овочі, ну, у нас принаймні так логічно, що це багато, не один овоч. Але німці можуть з цим посперечатися. Ми почали розмову про цю серйозну тему.
Wir. Господи, розмова. Wir.
Gespräch розмова.
Anfangen. Wir anfangen.
Wir haben.
Ah, haben, mein. Wir haben über, как он сказал уже?
Gespräch.
Gespräch über
Цю серйозну тему, середній рід.
diese wichtige
Ernst.
Thema.
Так, почали.
Dieses, dieses, über dieses
Über dieses
ernste Thema, мабуть.
ernste Thema. Так, ernste Thema. І почали.
А, почали. Anfangen.
Минулий час. Angefangen.
Angefangen.
Так, і дивимося по означеному артиклю. Середній рід. Dieses wichtige Thema. Так, Арсеній. <clears throat> Мій брат мріяв про хороший дорогий годинник.
Mein Bruder hat aus eine gute Uhr
Мріяти про.
Hm,
Träumen von.
okay.
Отже, von це буде оце от про.
Mein, mhm.
Mein Bruder hat.
Mein Bruder träumte von einer,
Hat von.
hat von einer guten Uhr geträumt.
Eine gute, teure. Teure. Але там треба міняти ще закінчення. Geträumt.
Mhm.
Geträumt. Так. Тепер оце от eine gute teure. Закінчення для жіночого роду датіва.
Дорогой.
Після von іде датів. Датів жіночий це
Eine, einer.
einer. Так, а далі. А в датіві завжди є n. В датіві завжди є n.
Mhm.
Ви вже показали Так, беремо табличку з неозначеним артиклем. І жіночий рід. Датив. Einer. І потім guten, teuren, schönen, wunderschönen. Там скільки би тих однорідних далі не було, всюди буде ЄН. Але один раз треба показати оцей датив, der. Або це буде те саме, тільки з означеним артиклем. Von der. І там те саме, тільки по табличці вже з означеним артиклем der. І там NNN. <clears throat> Вона прибирала свою маленьку кімнату. Середній рід.
Sie hat ihre kleine Zimmer aufgeräumt.
Aufgeräumt. Так, середній рід кімната. Ihre kleine – це не то. По якій табличці треба дивитися?
По определенному.
Якщо є мій, твій, його, її, це табличка з неозначеним артиклем. Середній рід кімната. Кого вона прибирала? Акузатив. Ihr без закінчення, kleines Zimmer.
Мгм.
Ihr kleines Zimmer. Тобто на займеннику закінчення не буде, але буде на прикметнику. Так, Людмила. Твоя сестра завжди